Христос посеред нас, дорогі брати та сестри! Сьогодні на ранковому богослужінні, перебуваючи у храмі, ви зможете долучитися до слухання читання Євангелія від Іоанна, у якому ми чуємо такі слова. Та не сам я, бо зо мною Отець. Ось що складає силу Христа. Він може бути ненавидим людьми, але він вічно чує дивні слова. Ти син мій возлюблений, в тобі моє благовоління.
Свята Православна Церква вшановує пам'ять наступних святих: преподобного Пахомія Великого, святителя Ісаї, єпископа Ростовського чудотворця, благовірного царевича Дмитрія Углічського. Народився святий Дмитрій дев'ятнадцятого жовтня тисяча п'ятсот вісімдесят другого року і був сином царя Івана Грозного. Час для російської держави був важким. Бажаючи позбутися законного спадкоємця російського трону, Борис Годунов діяв проти царевича, як проти особистого ворога, розпускав різноманітні брехливі чутки і наклепи, та навіть пробував отруїти. Але смертоносне зілля не пошкодило юнакові. Тоді лиходії зважилися на явний злочин. У суботній день тисяча п'ятсот дев'яносто першого року, коли юнак гуляв із годувальницею у дворі, вбивці підкралися і по-звірячому зарізали його. Царевич Дмитрій був похований у місті Угличі у храмі палацу на честь Преображення Господнього. Безліч чудес і зцілень стало відбуватися біля його гробниці. Особливо часто зцілювалися хворі на очі. А третього липня тисяча шістсот шостого року святі мощі страстотерпця царевича Дмитрія були знайдені нетлінними.
А іменинники Пахомій та Дмитро сьогодні відзначають День Ангела, і ми сердечно їх вітаємо. Багато отців церкви залишили нам настанови і приклади істинного монашеського життя, основою яких є молитва та праця. Саме вони, за словами Іоанна Златоустого, покривають безліч гріхів, і без яких покаяння мертве і немає крил. Трудімось на славу Господа.